Функціонування ДБСТ зі змінами. Зміни стосуються бюджету розвитку. Ми зменшуємо на 100 тисяч, ми їх віддали в управління молоді, сім'ї і спорту.
Вітаю глядачів Air TV. Сьогодні наша знімальна група вирішила поцікавитися, чим займаються депутати на засіданнях.
І по загальному фонду
Сьогодні комісія культури, молодіжної політики та спорту. І зараз ми будемо спостерігати, як працюють львівські обранці.
є залишок коштів, ми пропонуємо їх використати ДБСТ на Драгана велосипед один купити, на трак Глинянський кавомолку, на Мечникова велосипед і турнік поставити.
Хочу зазначити, що на комісії присутній голова комісії, 22-річний Свіщов Віталій.
І я...
У телефонному режимі заступник голови комісії Пальків Христина. І чекали близько 15 хвилин секретаря комісії Хомчишин Юлію. Один із членів комісії Гринишин Володимир не присутній.
Ми це з батьками обговорюємо.
Ну і на зустрічі також тут на засіданні є присутній начальник управління молоді, ну і заступник голови комісії, також журналісти.
Ні, ну залежно що саме, якщо там велосипед вибрати, можуть з ними піти, а купити там, не знаю, там турнік.
Я бачила, є якісь кухонні приладдя. Тобто кожен магазини батьки ходять, чи як це відбувається?
Ну, я ж говорю, в основному вони самі вибирають. Наприклад, їдуть там в епіцентр чи куди, вибирають по кольору, там, наприклад, якщо килими, ну я не буду їм диктувати, що би я хотів.
Тобто вони самі можуть собі це обирати, так?
Та не можуть, наоборот, вони самі вибирають, їм же там жити, не мені. На свій смак, по розміру, що їм пасує. Ну, звичайно, в межах сум, які ми їм говоримо.
Зрозуміло.
Ну, давайте про там, ми проголосуємо, щоб внести додаткове питання це. Частина?
Я за.
То ми вже його
Три за, ми вносимо.
І внести, і за, щоб зразу проголосувати, і пана Ростислава відпустити.
Ми вже.
Добре, давайте ми тоді ваше питання проголосуємо позачергово, і ви можете собі йти,
Ми зразу, ми вже проголосуємо. Так.
без проблем.
щоб не витримувати весь порядок денний.
Без проблем.
Христя, ти за, так?
Христина, ти за вже?
Ми двоє теж за, тому...
Ми за. А вас листа немає до нас?
Це для нас 1-5.
Та, ну от 4-1 ваш, 3 я забрав.
А один лишайте нам, добре, дякую.
А лист у вас є. Має бути лист.
Нема в мене. У нас от то, що є, у нас тільки з управління молоді.
Та як немає? І в Альфреску не приходить.
А що тяжко прийти і нормально подати через прес.
Ну, це я зараз уточню, чи заносили. Фізично, де лист на комісію молодіжну?
І там ще чуть-чуть дамо.
Кур'єр несе до сих пір.
Дякую.
Ну, та толку з Альфреско. Наступний раз напряму сюди віддавайте і все.
Ну, так, нічого страшного, це наше.
Комунікативні.
Стратегія є завжди. Треба напрацьовувати.
Чуєте? Завжди немає на того.
Прошу?
Добре, все. Я слухаю.
А яка там ситуація з цими квартирами купівлею? Знайшли якогось будівельника чи ні?
А про які саме ви маєте на увазі?
Квартири сирота.
Нам залишилося.
Стоп, стоп, стоп. Співфінансування?
А ви
Так.
Ну, наразі по 4 квартирах, там от завтра в області буде розмова, вони свої кошти кинули на міську раду. А по програмах, от що ми з вами розглядали тоді на комісії, значить, по одній квартирі там проблем немає, в Дублянах.
Зібрати, щоб люди пускали в рух документи, не чекати пакетом, а через одну особу зібрати комісію, це не є проблема.
Ні, там житловики, вони ж мають витримати якусь там свою процедуру.
Так? Ні одне, тільки технічну площу.
А по пані, пам'ятаєте Бісик, яка була там?
Зрозуміло. Так, яка
Та, всі запити ми зробили, скерували в Сколівський район, чекаємо відповіді. Просили оперативно надати відповідь.
Зрозуміло. Добре, дякую вам.
Прошу.
Наступне питання — це Одюмкіна будуть.
Так, якщо можна, ми маємо наступну річ, ми просимо погодити зміни в титульний список. Це стосується зміни капітального ремонту дитячого клубу на вулиці Китайська, 4. Власне, це додаткові 400 тисяч гривень, які ми інвестуємо в цей ремонт після того, як ми долучили кімнату, в якій ми зробили вбиральні і душові. Ліна, можна показати фотографію?
Зараз.
Навіть зараз тримала.
Мало тримали, воно погасло, так? Чи чий комп'ютер?
Ірина.
Зараз ми покажемо фотографії. Станом на сьогодні проведені роботи на 98%. Ми починаємо вже завезення інвентаря в це приміщення, його там санітарне прибирання. Плануємо наступного тижня його відкриття, якщо все буде добре. Паралельно біля приміщення районна адміністрація кладе новий хідник, тобто, відповідно, в нас буде фактично все зроблено. Ці гроші, які ми додаткові 400 тисяч, це є кошти внутрішньої перекидки, власне, 100 тисяч, які озвучив Ростислав Тимків, і ще 300 тисяч ми взяли з проекту угорської на цей об'єкт. Ну, тобто це внутрішні резерви. Є чи немає?
Давай.
Дайте мені, я попробую.
Пароль.
Так, я можу.
Ну, є.
Оце, власне, приміщення на Китайській
Ну, столичний.
Це вже перша зала, та санвузли.
4, це перший зал, де в нас власне, буде такий мобільний конференц-зал для зустрічі, це є спортивне покриття наливне зроблене, і він буде використовуватися, може використовуватися під інші події. Це, власне, оці душові, які ми робили, це є фасадна частина, ну, теж частина входу. Більше нема фотографій?
Три фотографії, так?
Ну, типу, щоб зрозуміти.
Там зали, та, в процесі роботи.
А це один там тільки одна от зала
Коли ми
Ні, три зали.
виділяється, так? Три зали.
відкриття плануємо?
Три зали. Так, попереднє відкриття планується наступного тижня.
Три зали, так.
Угу.
Ось. Тому, власне, просимо погодити коригування ремонту.
Це все, так? Це готові
Так. Всі інші клуби в нас попередньо Сихівська 14, плануємо відкриття до Миколая.
А що суботівська?
Зараз воно є по порядку. Сихівська 14 відкриття до Миколая, Ференца Віста 2 так само плануємо або до Миколая, або до кінця грудня.
Добре.
І Суботівська ми плануємо, оскільки ми її почали фактично 2 тижні тому, це буде або кінець грудня, або перша половина січня.
Ну, з вертепчиком це буде.
Тобто, ну, станом... Прошу?
З вертепом буде.
Так, ну тобто роботи там тримають, динаміка позитивна, повалили стіни, провели штукатурення, зробили нові перегородки з картону, кинули розводку світла, кинули розводку опалення.
З Миколаєм.
Зараз будуть, ну, працюють над заливанням стяжок в кімнатах. Тобто план є, візуалізація є, паралельно по тих клубах ми купуємо меблі, тому, ну, синхронно рухаємося.
Христина, ти все почула?
Так.
Пропоную винести на голосування, якщо немає ні в кого більше питань до Володі чи до Ліни. Є в тебе це питання?
Всі там? Ну, медіа, ще хтось, незалежні, нікого немає?
Не скажу. Ну, ставимо на голосування, Христина. Твій голос? Так, одноголосно.
Так, це чотири титульні списки.
Дякую. Оце, ну,
Зміни.
це ви нам будете залишати чи?
Вже можу залишити, так, для ваших.
Зараз, зараз, зараз прочитаю.
Наш.
Добре, все забирати.
Ми копії принесемо, так?
Ні, один хочу собі залишати без візи бюджетної, то на що нам?
Ні, я сказав, що ви можете залишити, чи копію забрати.
Хай лишається нам не суттєво.
Слухай, яким станом робіт? 67 школа.
Прошу?
67 школа.
Ну зараз нічого, тому що сніг лежить.
Робоча не так?
Ми зараз нічого не треба.
В принципі, в нас порядок денний останній. Почекайте, будь ласка, ще.
У нас ми чекаємо відлиги і продовжуємо працю.
Нам Віталій Кутиков щось розкаже.
Ні, ну дивіться, ви тоді оце берете і ми десь орієнтовно давайте за...
Вибачте, у вас невеличкий коментар.
Ми ще трохи зайняті зараз.
Я на четверту маю йти до звернення.
Які на четверту хвилину ви вирішили погодили клопотання?
Володимире, а ви на четверту куди йдете?
Ми поговорили про удюмки, перекидка ну, ми грошей, тому що вона буде відкриватися на наступному тижні.
Запит до залежить четверту бухгалтерії.
І треба додатково гроші, такі, які були тільки що. Так, перекидка була проста, вона знову перекинула на інше.
Ну, а може Інна зібратися, зараз завершу, одразу піднімаюся в бухгалтерію.
А ще одне було, це для домов покупка речей, які ми їм необхідні. Було і все.
А зараз що зараз?
Зараз у нас, в принципі, питань більше немає. Зараз буду там презентувати щось, розказувати Віталію Кану Куртюку і все.
Тобто порядок денний ви вже виконали?
Так.
Добре, дякую.
Дякую.
Станом на сьогодні у нас було одне головне питання порядку денного, доповідав Володимир Шнайдер, і пан Тимків, який говорив перед тим з додатковим питанням, яке ми розглянули першим.
І одне додаткове було. Все?
Можу ще надати. Можу перекинути на пошту. Документи я просто не встиг роздрукувати. Дивіться, ми займаємося.